Какая машина взлетит дольше этой карты? Спочатку ми взлетим на вот этом, как там, на мотоцикле. Разгоняемся. И, блин, тупий танк. Треба. Опа, розганяємося, розганяємося. І як газ, газ, газ. Він пролетів половину. Ну, давайте ще. Машина із Місті Таун. Машина із Місті Таун. Давайте провіримо, наскільки вона швидше. Так, садимося. І розганяємося, як на мотоциклі. І погнали. Вау! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це не половина. Поки що мотоцикл не може боятись. Далі у нас йде танк. Давайте провіримо, на що він способний. Так, садимося. Розганяємося. І погнали! І він пролітає почти всю карту. Але на краю карти він пролітає. І на другому місці мотоцикл. І саме останнє це та синя машинка. Давайте її спитаємо. Ну, а ви підпишіться і поставте лайк, якщо вона буде швидкіше за того танка. Так, йдемо, йдемо, і нам треба сісти у цю машинку. Огнемет. Базука. Це які в мене оружие є. А де там машина? А, во. На голуба, що я її не вижу на морі. І розганяємося.
І давайте. Блін, вона. Я був прав. Я не правий, блін, танк все одно виграв. Но все одно підпишись.